Вітаю вас! Я дійсно знаю дуже добре історію країни. І не тільки України, Китаю також, і світу. Я просто захотів вам розповісти історію про одну цікаву людину. Да, це кусочок історії Радянського Союзу, точніше Радянської України. Був такий момент, що був першим секретарем Ц К Компартії України Шелест, якого звинуватили в тому, що він бандеровець. Перший секретар комуністичної партії бандеровець? Жах! Ужас! Дійсно, трішки було не так, але дійсно дуже цікава людина. По-перше, ну як він прийшов до влади? І що ж це за такий бандеровець, який керує комуністичною партією України? Зняли, зняли, зняли це є. Так що подивіться відео, воно дійсно цікаве. І, я думаю, повчальне не тільки для історії, для майбутніх.